Так, як був спроєктований штучний інтелект, які технології були використані для цього, чи можна створити штучний інтелект вдома? Окей, так, завантажу ще декілька картинок вам сюди. Ця картиночка потім вам допоможе. Ця і ця. Останні дві картинки, які я вам загружу, вони є там в відео. Це просто скріншоти з того відео. Я зараз розкажу вам, навіщо вони тут. Так, щось матриця довго грузиться, але там нічого складного. Дивіться, штучний інтелект вдома. Мені складно відповісти на це питання, точно можна. Беріть фундаментальні технології, дивіться, що робили раніше, і робіть таке ж. У мене є теж такий гештальт, я хочу закрити, я теж хочу це зробити, як і ви. Тому так, це точно можна. А як це зробити, я вам розповів, коли це зроблю сам. В 30 вересня 2012 року я рахую, що був розроблений, започаткований перший штучний інтелект. Я точно не пам'ятаю історію, це було, наскільки я пам'ятаю, в Канадському університеті в синергії між науковцями і спеціалістами Google. Ще там, можливо, Ендрю Інг причасний до цього, але я точно не пам'ятаю. Що вони зробили? Матриця загрузилась. Ну, що таке нейромережа? Це матриця матриць з якимись коефіцієнтами, вагами, якщо брати так, дуже грубо. І за допомогою нейромережі вони змогли натренувати нейромережу так, що коли нейромережі скармлювали, загружали зображення якесь, наприклад, котика, воно писало cat. Тобто воно змогло ідентифікувати за допомогою не самонавчання, тренування, що показують, транслювати, перевести це в текст. Це і була дата у 2012 році, коли, на мою думку, спроектували штучний інтелект. Це дата початку штучного інтелекту. Хоча сам термін штучного інтелекту, він іде ще там з 55-го року, наскільки я пам'ятаю, і з Т'юрінга. Тому штучний інтелект як термін був введений набагато раніше, а створений тільки в 2012 році. Ви можете подивитись відео, дивіться, відео, вони англійській мові, можете включити субтитри або просто подивитись відеоряд. Не потрібно вам це переводити, якщо ви там не все розумієте. Ви зрозумієте, в одному відео людина показує, як в цілому це було, в другому це ж сама людина, але показує там з виступом CEO компанії Nvidia, тому що Nvidia – це про відеокарти, і це дуже дотично до того, як працює нейромережа, тому що це векторні обчислювання, які є і для відеоігор, для дисплеїв, наприклад, так, і для нейромереж. Тому це дуже дотично, і це дуже підняло компанію Nvidia. Ну і дивіться, наразі є Generative Pre-trained Transformer, це один з типів штучних інтелектів. Є інші великі мовні моделі, машинне навчання, комп'ютерний зір та інше. Але так пішло, що цей тип нейромережі GPT, він наразі самий успішний зараз. І якщо брати різні реалізації GPT, не тільки чат GPT від OpenAI, а, наприклад, Ламу, чи там Claude, чи щось інше, то вони всі зроблені, наскільки я пам'ятаю, за допомогою GPT.